Друзі, всім доброго вечора. Дивіться, є в наявності ось така Kia Niro, тобто як в наявності, вона ще стоїть в Нідерландах. Ми її вже сьогодні придбали. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Більш детальне е, фото і відео буде вже безпосередньо в понеділок, коли ми будемо в Нідерландах. сто сорок три тисячі оригінального пробігу. Темно-синій колір. Це є Kia Niro, шістдесят чотири кіловати. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодних проблем, жодних зауважень. По роботі редуктора і двигуна рокоту немає. Вартість даного автомобіля складає з всіма документами, включаючи сертифікат, який вам потрібно для того, щоб поставити на облік, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. Дві зарядки, як ви бачите, є в даному автомобілі, як кабель на швидкісну, так і кабель на двісті двадцять від домашньої розетки. Кого зацікавить дана автівка і схоче її придбати, зателефонуйте на мій номер телефону, я вам розповім, як можна його зарезервувати. До речі, можливо, когось зацікавить будь-який інший автомобіль, Кона, можливо, якась дизельна, бензинова, гібридна, без проблем, телефонуйте. Ще раз наголошую, ми в неділю завтра, не завтра, післязавтра ми виїжджаємо, в понеділок будемо там, будемо знаходитись приблизно три-чотири дня. Всім гарного вечора, мирного неба, до побачення.